Всім привіт! Сьогодні готую салат з баклажанів на зиму. Для нього мені потрібно 1 кг баклажанів, перцю болгарського пів кілограми, цибулі 600 грамів, помідорів 600 грамів, пів літри води, 250 мл олії, 100 мл оцту, 100 г цукру, 1 столова ложка солі, 50 г часнику, духмяного перцю молотого 1 чайна ложка, перцю чорного молотого 1 чайна ложка та 2 штуки лаврового листя. Нарізаю овочі. Нарізаю доволі крупними шматочками. Цибулю нарізаю на 4 частини. Якщо цибуля велика, то нарізаю на 6 шматочків. Перець попередньо видалила насіння і нарізаю половинку на 6 шматочків. З помідорів видаляю серединку та нарізаю на 4 шматочки. Помідори дрібно не кришіть, тому що якщо буде досить дрібно, то вони будуть розварюватися, а в салаті вони потрібні ціленькі. Дрібненько нарізаю часник. В кастрюлю відправляю воду, оцет, олію, Сіль, цукор та спеції. Ставлю на вогонь і закип'ячую. Після того, як закипить, додаю баклажани. З часу закипання баклажани проварюю 5 хвилин. Далі додаю перець. Перець з часу закипання проварила 5 хвилин, додаю цибулю. Також з часу закипання 5 хвилин все разом проварюю, додаю часник та помідори. Все це проварюю 5 хвилин. Потім перекладаю в стерилізовані банки, закриваю стерилізованими кришками та закручую. Банки перевертаю на кришку і закутую до повного остигання. У мене вийшло 2 літрові банки і одна півлітрова. Спробуйте, скуштуйте, приготуйте, салат дуже смачний, готую його вже дуже-дуже давно. Це наш сімейний рецепт. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!